За мною, за мною!
Трія не сказала, який у неї сюрприз.
Ні, якби вона сказала, це вже не був би сюрприз.
Цера має рацію, найкращі сюрпризи завжди дивують.
Може, Трія навчилася літати? Оце був би сюрприз.
Привіт, дітки.
Добрий день, Тріє.
Привіт.
То що за сюрприз?
Цера, як завжди, одразу до діла. Я відведу вас у моє найулюбленіше місце у Великій долині. Мою таємну схованку.
О, ні. Якщо вона таємна, то як ми про неї дізнаємось?
Вона просто нам розкаже, так?
Будь ласка, розкажіть. Це мій таємний грязьовий басейн.
Ми йдемо до калюжі з грязюкою.
Новий день – це нові відкриття.
Новий день – це нові відкриття.
Посміхнись, це чудове життя.
Посміхнись, це чудове життя.
Вдома і на чужині
На землі і у воді.
не залишать нас друзі ніколи в біді.
Знає кожен дорослий і кожне маля.
Неймовірно прекрасна наша земля.
Земля до початку часів. Загадкова зубна криза. Сценарист Джек Монако, режисер Річард Себаст.
Думаю, вам сподобається цей грязьовий басейн.
Що там може подобатися?
Там особлива грязюка. Зрозумієте, коли в ній посидите.
Ми маємо сісти у грязюку?
І просто розслабитеся. Може, це й приємно сісти і відпочити.
Я думаю.
Ми саме граємося в гру «Злови насінину».
І домовилися дограти у неї так, Дакі. Грязючка може бути приємною, так, так, так. Але без мене ви не дограєте у гру, тож я залишуся.
Що таке? Я думав, ви вже пішли розважатися.
Тату, я не хочу сидіти у ямці з грязюкою.
Трія довго готувалася до цієї мандрівки. Якщо ти не підеш, вона дуже засмутиться.
Але тату.
Ти підеш.
Я піду.
Ходи, Церо. Що раніше вийдемо, то раніше повернемося. І швидше зможемо повеселитися.
Веселитися у брудній ямці, а вже ж.
Ми прийшли.
Гарно, так? Коли ми вже прийшли, мені тут подобається.
Це просто грязюка.
Я радий, що ми не в грязьовому басейні. Думаю, грязюка шкідлива для крил.
Лови!
Спіймав, спіймав. Я пропустив.
Так, а от я не пропущу.
Схоже на зуб.
Здається, це твій зуб, Гамчику.
Мій зуб на землі, але ж мої зуби повинні бути в моєму роті.
Я згоден, але зуб явно не в твоєму роті.
Мій зуб, мій зуб, мій зуб.
Тобі боляче?
Ні. Думаєш, болітиме? Упевнена, усе буде добре. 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 А що далі? Рука? Нога? Хвіст? Тільки не хвіст. Що зі мною діється?
Я не чув, щоб зуби отак просто випадали.
Ніколи? Ніколи?
Ну, я чув.
Що?
І на твоєму місці не прив'язувався б до хвоста.
Я упевнена, що гамчик дуже прив'язаний до свого хвоста. Так, так, так. Це правда, я прив'язаний.
Усе починається з зуба. Не встигнеш кліпнути, як від хлопця залишаться самі кістки. Він розвалиться на частини.
Я не хочу перетворитися на кістки.
Це не тобі вирішувати. Запам'ятай мої слова. До ночі ти станеш купкою кісток.
Заждіть, як повернути зуба назад у рот?
Ми можемо знайти містера Товстоноса. Він знає все про все.
Ти прийшов туди, куди треба, гамчико. Я знаю багато способів, як склеїти речі. Вони мають підійти й для зубів.
Ви так думаєте?
А вже ж, мій хлопчику. Рота відкрий і скажи «а». Загляну в твій ротик я. Ще налю липкий сочок. І приклеїться зубок. На місці зуб.
О, так, ось він тут.
Він приклеїть зуб.
Я тобі кажу.
Ану, покажи.
Може, трішечки пилку.
Глину додамо в'язку. Знаєш що, синку, пробач. Він не клеїться, хоч плач.
Не вставите зуб?
Ні, не вставить зуб.
Вибач, але це так.
Шкода, але це так.
Він не вставить зуб. Бідний, бідний малий зуб.
Ти пробач, маля, але все дарма.
Ні, не вставить зуб.
Вибач, жоден з моїх способів клеєння не допоміг. До сьогодні я старався уникати зустрічі з зубами гострозубів.
Якби ж вони жили тут, я б міг спитати їх про зуби.
А як щодо Рубі?
Рубі? У неї немає зубів.
Але ж вона жила в таємничій далечині. Там мешкає багато гострозубів.
Може, вона це бачила раніше? Ти так думаєш? Рубі багато знає, це правда, це правда.
Може, вона приклеїть зуб?
Але її тут немає, а раптом вона не повернеться до ночі. До цього часу я можу весь розвалитися.
Треба знайти її до того, як це станеться. А, але цього може і не бути.
Але ми не знаємо, де грязьовий басейн.
Слухайте, Гамчик добре нюхає. Може, він знайде Рубі за запахом?
Я дуже постараюся. Який триріг сидить у грязюці?
Нерозумно просто сидіти і дивитися на нас, Церо.
Слушна думка, я більше не дивитимусь.
Ех.
Ми вже дуже довго йдемо до грязьового басейну, але я не знаю, чи ми правильно йдемо.
Мабуть, тому Трія називає таємний басейн таємним.
Усе гаразд. Головне, що Гамчик узяв слід.
Га? А... І сюди.
Ти впевнений?
Трія пішла туди?
Так каже мій ніс.
Тоді ми теж підемо.
Дивне місце для розслаблення.
Не думаю, що я тут розслаблюся. Ні-ні-ні.
Не так і погано.
Щось укусило Пітрі.
Класно, жук, що дзищить.
Сумніваюся, що це смачно, Гамчику.
Гостреньке.
Принаймні, ти налякав кусючого жука.
О, ні, він повертається. Та ще й з друзями.
Тікаймо!
Як тут нудно! А я могла б веселитися з іншими.
Жуки, що дзищать, не летять за нами.
Тоді ми у безпеці.
Усе гаразд?
Ти бачив, бачив кістки? У нього не було зубів.
Не хвилюйся, Гамчику. Твій зуб досі в тебе. Сподіваюся, Рубі допоможе.
А якщо ми її не знайдемо, мій ніс завів нас у печеру. О, ні, може, тепер відпаде мій ніс.
Гей, чому я одразу не подумав? Можемо піти на високу скелю. Дідусь каже, що згори видно всю велику долину.
Майже прийшли, майже прийшли.
Дакі! Дякую, Гамчику, дякую. Немає за що. Ой!
Гамчику!
Пощастило.
Так, так, так. Усе гаразд. О, ні. Мій зуб. Мій зуб.
Гамчику, не треба.
Ти ж не хочеш падати, буде дуже боляче. Ні.
Пітрі? Пітрі!
Дякую, Пітрі. Ти пролетів крізь ті небесні пухнастики. У тебе вийшло.
Справді?
А вже ж.
Іноді я себе лякаюся.
Дивіться, грязьовий басейн просто за моторошним болотом.
Його легко знайти.
Ви вже закінчили розслаблятися.
Оближ це, спробуй вмочити хоч пальчик.
Добре. Тепла?
Тому вона й приємна.
Я не сказала, що вона приємна. Усе одно це по-дурному. Гей! Оце має мене розслабити?
Коли ти вже залізла, хіба це не приємно?
Ну, краще, ніж звичайна грязюка.
Тут не дуже гарно пахне.
Якби ти тут жив, ти звик би. Так, так, так.
Я не впевнений.
Зараз я б не відмовився втратити носа. Гей!
О, ні! Пливучі піски!
Гамчику, вилазь звідси, бо втопишся. Я намагаюся.
Швидше, хапайся! Хапайся обома лапами!
Ні, я не можу відпустити зуб.
Давай, тримайся.
Не можу, я втрачу зуб. Один зуб не вартий тебе усього. Але я не можу бути гострозубом без свого гострого зуба.
Ой, я про це не подумав.
Гамчику, кидай зуба і хапайся за мій хвіст.
Будь ласка. Рятуйте.
Гамчику!
Ах, я рада, що ти цілий.
Я теж.
І я.
Але я не зовсім цілий. Мій зуб назавжди зник. Як я можу бути гострозубом без зуба? Нам байдуже, гострі у тебе зуби, чи їх узагалі немає.
Так. Ти завжди будеш нашим другом, Гамчику, попри все.
А раптом містер Триріг має рацію, я перетворюся на кістки.
Грязьовий басейн просто за цими деревами. Може, Рубі щось знає.
Але Гамчик не хоче кидати свій зуб, навіть якщо він у пливучих пісках.
Я лишуся з гамчиком, а ви йдіть, приведіть Рубі і решту.
Дякую, Пітрі. Ми повернемося з Рубі.
Перепрошую, ви не бачили швидкого бігуна з шипохвостом і двох трирогів? Привіт, друзі! Що ви тут робите? Церо? Це ти?
Циро, нам потрібна Рубі. Це важливо.
Ідіть за мною. Ми на місці.
Рубі.
Ми цілий день тебе шукали. Так, так, так.
Я тут. Звісно, я завжди тут, бо тут це там, де я. Гамчику треба твоя допомога. Він недалеко. Ходімо.
За нами, за нами. Друзі, вам треба розслабитися.
Він тут. Усе гаразд, Гамчику?
Ні, мій зуб зник назавжди.
Що? Ти перервав наш день відпочинку через зуб? Зуб? Я намагалася хоч один день розслабитися.
Тихо, тихо. Ми раді, що гамчик не постраждав.
Не постраждав, я розвалюся на частини. Ви колись бачили гострозуба без зуба?
О, так. Я бачила це частіше, ніж хотіла б.
Справді?
Звісно, гамчику, ти втратиш усі зуби.
Усі зуби?
Нормальні гострозуби зазвичай втрачають усі зуби. Якщо в тебе випав зуб, ти нормальний гострозуб.
Я нормальний?
Слухай, давай мені свій пазур. Відчуваєш? Це твій новий зуб.
Новий зуб?
Так, новий зуб. І він буде новим, поки ти не постарієш.
Справді? Про мою радість повинні знати усі. Неначе промінець засяяв у душі. Я думав, що назавжди зник мій зуб. Але новенький скоро буде тут, як тут.
Таке життя. Звичайне, але й дивне.
Усе буде добре, це вже безсумнівно.
Про мою радість повинні знати всі. Неначе промінець засяяв у душі.
Про мою радість повинні знати усі, неначе промінець засяяв у душі.
Ми щасливі.
Ти ще не бачиш мого зуба? Поки що ні, але я не дуже близько дивлюся. А тепер? Спершу вони радіють якійсь грязюці, потім зубу, а тепер знову грязюці. Гей!